Вітаю, шановні учасники конференції. Тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, це зміни в оподаткуванні фізичних осіб, які в першу чергу пов'язані з зміною соціальних стандартів, таких як мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, зокрема на працездатну особу. Чому саме ці показники? Тому що вони впливають на ряд показників, пов'язаних з оподаткуванням саме фізичних осіб. Тому, перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, так як і кожного року, встановлено мінімальні соціальні гарантії. Це мінімальну заробітну плату на поточний рік, яка становитиме з першого січня сім тисяч сто гривень, а з першого квітня збільшиться до вісьми тисяч гривень, і прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум є декілька показників, але для оподаткування нас буде цікавити прожитковий мінімум для працездатних осіб. І він становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Що стосується розміру мінімальної заробітної плати, то в першу чергу звертаємо увагу на той розмір, який встановлюється з першого січня. Тому що для таких показників, наприклад, як податкова соціальна пільга, розмір доходу, який дає право на її застосування, такі показники, як неоподаткована матеріальна допомога, вони залежать саме від цього показника. Тому запам'ятаємо, що з першого січня мінімальна заробітна плата становить сім тисяч сто гривень. Крім того, зверніть увагу, що роботодавець не має права виплачувати заробітну плату людині, нараховувати у розмірі менше встановленому, тобто менше сім сто з першого січня. Якщо ми говоримо вже надалі, то з першого квітня вісім тисяч. Так от, на що треба звернути увагу в першу чергу підприємцям, платникам єдиного податку, що їхні ставки, які вони сплачують для першої, другої групи, відповідно, розміри, обсяги доходів, які дають право перебування на спрощеній системі оподаткування, вони залежать саме від цих показників, від мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму на працездатну особу. Зверніть увагу на слайд. Тут зазначено відповідно ті стандарти, які будуть використовуватись у дві тисячі четвертому році. Для першої групи платників єдиного податку обсяг доходу, при перевищенні якого платник має перейти на загальну систему оподаткування, становить один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, це відповідно сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Для другої групи п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна гривня чотириста для п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень і для третьої групи вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Тобто, відповідно, для другої групи вісімсот тридцять чотири розміру мінімальної заробітної плати і для третьої групи це одна тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Тож, якщо у підприємця обсяг доходу за рік буде перевищувати, ну, можливо, це буде за квартал, за два квартали, за три квартали, тобто протягом року оці суми для відповідних груп, тоді такий платник має перейти на загальну систему оподаткування. І не забувайте, якщо ви переходите на загальну систему оподаткування, відповідно там ставка оподаткування П Д Ф О вісімнадцять відсотків. Що стосується самих розмірів е, єдиного податку. Ну, ви всі знаєте, що такі розміри встановлюються органами місцевого самоврядування, і вони встановлюються в залежності від групи, в залежності від виду діяльності і в залежності від розміру мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму на працездатну особу. Так от, для фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку першої групи, ставка єдиного податку максимальна у дві тисячі четвертому році буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок, тобто не більше десяти відсотків розміру прожиткового мінімуму на працездатну особу, встановленого станом на перше січня поточного року. Для ФОП, платників єдиного податку другої групи, відповідно, ставка максимальна єдиного податку становитиме тисячу чотириста двадцять гривень. Це на місяць, не більше, тобто двадцяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати. Зверніть увагу, це ті розміри єдиного податку, які підприємець має сплачувати щомісячно. Якщо ми говоримо про е, третю групу платників єдиного податку, це відповідно ставки три відсотки, якщо платник єдиного податку є платником податку на додану вартість, і п'ять відсотків доходу у разі включення П Д В до складу єдиного податку. Тобто тут нічого не змінилось. Ця ставка не залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Надалі, на що ще хочу звернути вашу увагу, це той показник, знову ж таки, який вплив, залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Це розмір єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто його мінімальний розмір становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Враховуючи, що мінімальна заробітна плата сім тисяч сто станом на перше січня буде, то відповідно з першого січня мінімальний розмір Є С В становитиме тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні, тобто двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Цей розмір, якщо ми говорили про ставку єдиного податку, вона встановлюється на відповідний рік. Якщо ми говоримо про розмір єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то якщо змінюється мінімальна заробітна плата, відповідно змінюється і розмір мінімального внеску. Тобто з першого квітня мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч гривень, відповідно мінімальний розмір єдиного внеску становитиме одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Зважайте, будь ласка, на це. До речі, суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи мають сплачувати єдиний внесок у розмірі не менше мінімального. На період дії воєнного стану їх було звільнено, ну, навіть, скажімо так, не звільнено, а надано можливість не сплачувати єдиний внесок, але у такому випадку відповідні періоди, за які не сплачено єдиний внесок, не враховуються при зарахуванні стажу. Тобто такий підприємець, який не сплачує єдиний внесок, не буде мати стаж за ці періоди. Тому, якщо є можливість, то зважайте на це і сплачуйте єдиний внесок. Наступне, на що хочу звернути увагу, на той показник, який так само залежить від мінімальної заробітної плати, це розмір податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Ви всі знаєте, що громадяни сплачують, ставка податку встановлюється у розмірі не більше як півтора відсотку розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного року, тобто від семи тисяч ста гривень, і встановлюється органами місцевого самоврядування. Але максимальний розмір такої ставки за дві тисячі двадцять четвертий рік буде становити сто шість гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, що податок на нерухоме майно громадяни сплачують у дві тисячі двадцять четвертому році за дві тисячі двадцять третій рік. Тому оця ставка, яку я зараз назвала, сто шість гривень п'ятдесят копійок, буде застосовуватися вже у наступному році. Тобто у дві тисячі п'ятому році буде сплачуватися громадянами податок за дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, на веб-порталі Де Пе Ес України розміщені ставки місцевих податків і зборів. Там не тільки ставка податку на нерухоме майно, можете звернутися відповідно до е, порталу і, е, звернувшись знову ж таки до цього слайду, ви можете відповідно визначитися ставками, е, ті, які вас будуть цікавити. Е, надалі той показник, який впливає від мінімальної заробітної плати, це податкова соціальна пільга. Податкова соціальна пільга може застосовуватися до доходу платника роботодавцем у випадку, якщо такий дохід не перевищує розміру прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня поточного року, помноженого на один і чотири і округленого на найближчих десять гривень. Відповідно, така сума становитиме у дві тисячі двадцять четвертому році три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто поріг, ну, прожитковий мінімум. Відповідно, поріг для застосування податкової пільги буде чотири тисячі двісті сорок гривень. Тобто три нуль двадцять вісім множимо на один і чотири, закруглюємо до найближчих десяти гривень. Це буде чотири тисячі двісті сорок гривень. Щодо самого розміру податкової соціальної пільги, є п'ятдесят відсотків загальна стандартна, це тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень буде. Далі пільга на дітей до вісімнадцяти років, тобто береться ця пільга мінімальна і множиться на кількість дітей, підвищена пільга сто п'ятдесят відсотків для певних категорій, знову ж таки підвищена пільга на дітей до вісімнадцяти років і максимальна пільга двісті відсотків. На слайді можете ознайомитись з розмірами податкової соціальної пільги і, відповідно, при умові, що нарахована сума доходу не перевищує чотири тисячі двісті сорок, це в звичайному вигляді. Якщо там, зрозуміло, на дітей пільга, то ми множимо кратно кількості дітей, і можете ознайомитись з тим, які розміри будуть податкової соціальної пільги. Досить часто платники запитують щодо розміру нецільової благодійної допомоги, яка не оподатковується. Знову ж таки, її розмір залежить від оцього попереднього показника, як я казала, прожитковий мінімум для працездатної особи помножений на один і чотири і округлений до найближче десяти гривень. Відповідно, у дві тисячі двадцять четвертому році розмір допомоги благодійної нецільової, яку може бути надати роботодавець, зокрема, або інший платник фізичній особі надати таку допомогу, то у розмірі чотири тисячі двісті сорок гривень розмір такої допомоги не буде оподатковуватись. Але зверніть увагу, якщо ви отримаєте благодійну допомогу нецільову від декількох платників, і її розмір буде перевищувати сукупно чотири тисячі двісті сорок, в такому випадку вам необхідно буде подати декларацію і сплатити податок з тої суми, яка перевищує даний розмір. Знову ж таки, розмір добових, на який впливає розмір мінімальної заробітної плати. Для відряджень по Україні у дві тисячі двадцять четвертому році він становитиме нуль цілих одна десята розмір мінімальної заробітної плати, це сімсот десять гривень, тобто цей розмір добових не оподатковується. Якщо говоримо для відряджень за кордон, там нічого не змінилося, вісімдесят євро за кожен календарний день відрядження за офіційним обмінним курсом гривні.
Знову ж таки, зверніть увагу, якщо розмір добових буде перевищувати, роботодавець має утримати П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків і півтора відсотки військового збору. Ми вже сьогодні я звертала вашу увагу на те, що при умові виплати благодійної допомоги, яка перевищує даний розмір з декількох джерел, необхідно громадянам подати декларацію. Так хочу вам нагадати, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року розпочалась кампанія декларування доходів громадян, які були отримані у минулому дві тисячі двадцять третьому році. І громадяни мають подати таку декларацію до першого травня. Ставка податку, яку треба буде заплатити, це вісімнадцять відсотків від доходу і військовий збір півтора відсотка. На що звернути увагу? В першу чергу на ті доходи, які при виплаті не були оподатковані. Зокрема, доходи, наприклад, які отримувалися від інших фізичних осіб. Це може бути орендна плата, це може бути спадок від члена сім'ї не першого, другого ступеня споріднення, це може бути продаж авто, наприклад, там не першого, який звільняється, другого, третього. Це може бути, можуть бути іноземні доходи, тобто повним переліком ви можете ознайомитись на веб-порталі Д П С України і, відповідно, з'ясувати, чи необхідно вам подавати таку декларацію. Крім того, таку декларацію подають ще підприємці, які знаходяться на загальній системі оподаткування. І для спрощення процедури подання такої декларації Державна податкова служба України запропонувала такий зручний сервіс, як подання декларації про майновий стан і доходи в електронному вигляді. Тобто на сьогоднішній день це досить зручно, можете з будь-якого гаджета, комп'ютера, скориставшись цим сервісом, подати звітність в електронному вигляді. До речі, на, в електронному кабінеті є такий цікавий додаток, як предзаповнення декларації про майновий стан і доходи. Немає, я не бачу, відповідно, так. Будете знати, що на веб-порталі Д П С можна, <clears throat> скориставшись електронним кабінетом, зайти в цей сервіс передзаповнення декларації, там є відповідні дані ваші вже, і ви можете, маючи наявні дані в базах податкової служби, швиденько заповнити таку декларацію. Крім того, новий мобільний застосунок «Моя податкова». Я просто раджу вам загрузити його собі на свій смартфон, адже ви в будь-який момент можете скористатись тою інформацією, яка є в наявних реєстрах в Державній податковій службі. Крім того, ви можете знову ж таки подати декларацію про майновий стан і доходи. На слайді є відповідно скріншоти, ви можете по ку ар-коду зайти і подивитись всю необхідну інформацію. До речі, цей додаток можна встановити і на Google Play, і App Store, тобто ну, на ті додатки, якими ви користуєтесь. І ще дуже важливо для тих, хто декларує доходи. Це можуть бути навіть державні службовці, які подають декларацію відповідно до антикорупційного законодавства, і коли необхідна довідка про свої доходи. У цьому додатку можна отримати довідку про доходи і, відповідно, ними скористатись для заповнення своєї декларації, для того, щоб не йти до податкової, до центру обслуговування платників. Тож приєднуйтесь до цього мобільного застосунку і використовуйте наявні можливості дистанційної взаємодії. Ще хочу звернути увагу на наявність податкового боргу. Чому хочу звернути увагу? Тому що в основному громадяни боргують по саме майновим податкам. Це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, про який ми сьогодні говорили, і податок на землю. Тому, якщо ви на сьогоднішній день зайдете в електронний кабінет, свій, в приватну частину, ну, зрозуміло, що треба буде ідентифікуватися своїм приватним, своїм ключем цифровим, який ви можете отримати або в податковій, або через інтернет-банкінг, і, відповідно, ви можете отримати інформацію про те, чи є у вас заборгованість по податках, чи немає. Зрозумійте, що це дуже важливо, тому що ви можете навіть і не врахувати те, що у вас є борг, тому що до три тисячі шістдесяти гривень податкова вимога не надсилається. Ви можете просто не звернути на це увагу, а відповідно буде нараховуватись пеня і ця сума збільшуватись. Тому просто раджу, зайдіть, будь ласка, за ку ар-кодом онлайн навчання, ви там побачите інформацію, яким чином дізнатися, чи є у вас борг, чи ні. Для цього не треба йти в податкову, це дуже зручно зробити, користуючись мобільними додатками або електронним кабінетом, і перевірити, зробити звірку, чи є у вас борг по податках, чи немає. Ще хочу звернути увагу саме підприємців на те, що з жовтня минулого року відновлено застосування штрафних санкцій за порушення у сфері проведення розрахункових операцій, тобто, зокрема, за незастосування касових апаратів або реєстраторів розрахункових операцій, коли ви здійснюєте діяльність торгівельну, наприклад, за готівку чи там за розрахунками картками, відповідно, ви маєте застосовувати реєстратор розрахункових операцій. В Державній податковій службі Рівненської області проводяться постійно тренінги щоденні щодо встановлення таких касових апаратів, програмних реєстраторів розрахункових операцій, безкоштовних від Де Пе Ес, такого програмного забезпечення. Фахівці Ге У Де Пе Ес Рівненської області вам допоможуть встановити таке програмне забезпечення на ваш смартфон і, відповідно, роз'яснять, як ним користуватись. В цілому там складного нічого немає, просто раджу, зверніться, телефони ви бачите на екрані, і ви можете за тими телефонами зателефонувати і отримати відповідну інформацію щодо застосування і встановлення реєстратора розрахункових операцій. Ну і останнє, на що хочу звернути увагу сьогодні, ми багато говорили про ті показники, на які впливає мінімальна заробітна плата. Говорили, що можна подати звітність через електронний кабінет або через мобільний додаток. Ще є така дуже цікава послуга від податкової служби, як на веб-порталі розділ онлайн-навчання. Там розміщено дуже багато інформаційних матеріалів, відеоматеріалів, інструкцій, як користуватися сервісом податкової служби і, відповідно, здійснювати дистанційну взаємодію з податківцями, для того, щоб не ходити до центрів обслуговування, не витрачати свій час і, зрозуміло, використовувати ті наявні бази, які є в податковій службі онлайн. Тому звертаю вашу увагу на цей розділ. За ку ар-кодом можете зайти, ознайомитись і, відповідно, користуватись. Наразі це все те, що я сьогодні хотіла сказати. Якщо будуть питання, будь ласка, надсилайте або в чат, або звертайтесь безпосередньо за тими телефонами, які ви сьогодні бачили на екрані, і отримуйте інформаційну підтримку від податківців Рівненщини. Дякую за увагу.